Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як один радянський маршал поміняв свою дружину на звання маршала. Але про все по черзі. Отже, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Москві було розстріляно трьох відомих радянських воєначальників: колишнього маршала Кулика, генерал-майора Рибальченка та генерал-полковника Гордова. Кулик на піку військової кар'єри піднімався до заступника наркома оборони Радянського Союзу, командував арміями. Що цікаво, всі троє зрештою постраждали за довгі язики на банальній п'янці. Веселу трійцю традиційно звинуватили в тяжких злочинах, створенні контрреволюційної організації, замаху на зраду батьківщині, замаху на вчинення терористичного акту щодо керівників Радянського Союзу, тощо, тощо, тощо. Так п'яні розмови, що мало що значили, завершили життєвий шлях генералів. Кулику в день розстрілу було п'ятдесят дев'ять років, Гордову п'ятдесят три, Рибальченку п'ятдесят два. Кулик став четвертим розстріляним маршалом Радянського Союзу після Тухачевського, Блюхера та Єгорова. Сталін високо цінував бойові якості Кулика ще з громадянської війни. Колишній унтер-офіцер входив до сталінського царицинського гуртку і командував артилерією в першій кінній армії. Ну, така, таке собі кооператив «Озеро». Взяв участь у радянсько-польській війні, хоча двадцять років минуло з розгрому білогвардійців, а військова наука зробила крок далеко вперед, в очах радянського лідера Кулик, так само як і Будьонний, залишався одним з найкращих героїв. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорокових роках висуванець Сталіна брав участь у боях на Халхін-Голі, поході в Польщу, війні з Фінляндією, за яку, до речі, удостоївся звання Героя Радянського Союзу. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за вподобайки та коментарі. Це допоможе нищити антиімперську, антиукраїнську пропаганду. Ставайте спонсорами каналу. Особлива подяка Вові Соколу, Міші Гриші та Борису Іваненку, які є меценатами каналу Kozak UA. Багато сучасників відгукувалися про Кулика вкрай невтішно. Ось як описував воєначальника неназваний очевидець, чиї слова наводив історик та учасник війни Федір Свердлов у своїй книзі про Георгія Жукова. Епізод відбувся в квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на прийомі у Кулика для командирів Червоної армії, які воювали в Іспанії. Зважаючи на все, оповідач був одним із них.
Отже, далі цитата. У глибині кабінету відчинилися двері, і в них ввалився маршал Кулик, солідний величини людина. Його обличчя було буро-червоним і досить значним за своїм розміром. Мова його складалася з якихось абсолютно непов'язаних між собою і безглуздих фраз. Це була чиста ахінея, маячня напівп'яного. Найстрашніше, що перед командирами стояв не лише маршал, а й заступник наркома оборони Радянського Союзу. Кінець цитати. У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року Сталін попросив Кулика розлучитися з дружиною Кірою Симонич, яка вважалася неблагонадійною і підозрювалася у шпигунстві на користь Італії. п'ятого травня жінка вийшла з дому і зникла назавжди. Причому сам воєначальник, зважаючи на все, не був причетний до таємного інциденту. Через два дні Кулику як компенсацію надали звання маршала. Це мені за жінку дали, щоб не шебуршився, нарікав сам Кулик. Тільки після арешту Лаврентія Берії стало відомо, що дружину Кулика Симонич викрали та без суду і слідства розстріляли за наказом зловісного шефа Луб'янки. Це була цілком звичайна практика. Так само чекісти розлучили з дружинами перших осіб держави В'ячеслава Молотова та Михайла Калініна і сталінського помічника Олександра Поскребишева. На відміну від інших високопоставлених діячів, Кулик сумував недовго. Того ж місяця він помітив подругу та ровесницю своєї вісімнадцятирічної доньки Валентини Ольгу Михайлівську. У жовтні вони зіграли весілля, хоча наречений виявився старшим за наречену більше як на тридцять років. Ставлення вождя до маршала разюче змінилося після нападу німців на Радянський Союз, коли Кулик опинився в оточенні і ледь не потрапив у полон, вибравшись із німецького тилу в селянському одязі. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року маршал прибув до Керчі і застав паніку та повну відсутність керівництва бойовими операціями та управління військами. Німецькі війська прорвали укріплення на Перекопі, стрімко просувалися до Криму. Кулик мав утримати місто, але замість організації оборони та насадження жорстокої дисципліни без дозволу Сталіна наказав евакуювати війська з Керченського півострова на Таманський. Евакуація перетворилася на панічну втечу. Дізнавшись про те, що сталося, Сталін рвав та метав. Кулика потрібно було показово покарати. До здачі Керчі та залишення Ростова-на-Дону додали зрадницьку поведінку. Звинуватили в систематичному пияцтві, розпусному способі життя та розкраданні державної власності.
Як випливало із висновку Це Ка Ве Ка Пе Бе, постійно перебуваючи у нетверезому стані, Кулик займався самопостачанням та розкраданням державної власності, витрачаючи сотні тисяч рублів із коштів держави. Гроші йшли на масштабні застілля, що перетікали в дрібні п'янки. Все це наголошувалося в партії, супроводжувалося небувалою розпустою. Як зазначав у своїх мемуарах «Час, люди, влада» Микита Хрущов, він кілька разів намагався розплющити очі Сталіну на маршала Кулика, щоб він тверезо оцінив його. Але верховний головнокомандувач не став слухати Хрущова, дорікнувши, що він не знає Кулика, а сам він, Сталін, знає. І оце таких Куликів були сотні тисяч. В Радянському Союзі все це було, просто про це мовчалося і казали, що партійні діячі – це кристально чисті люди. Просто вони один одного покривали, от і все. Кулик, який займався питанням озброєння армії, був примітивною людиною. Сталін потім його розстріляв. Повторюю вкотре, що це було злочинно, він не заслуговував на розстріл. Але що Кулик був недостойний призначення на таку високу посаду, безсумнівно. У цьому я давно не сумнівався і говорив Сталіну ще до війни. Кінець цитати. Це говорив Хрущов. Подейкували, Сталін озвірів, коли дізнався, що Кулик відправляв літаками своїй родині до Свердловська ящики з фруктами, борошном, олією, мандаринами, ікрою, коньяком та іншими дефіцитними товарами. Просто державним літаком. Нормально. Пояснюючи згодом свої дії в Криму, Кулик нарікав на деморалізацію та небоєздатність змучених безперервними боями армійських частин. Мені не було чим відстояти Керч. Там зібралася пошарпана брашка, просто банда. Армія стала бандою. Пиячили, жінок гвалтували. Причому своїх. Це ж не німці гвалтували, це бійці Червоної армії своїх же гвалтували. Хіба з такою армією я міг утримати Керч? Приїхав я вже пізно, врятувати становище не можна було. Кінець цитати. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Верховний суд ухвалив позбавити Кулика звань маршала та Героя Радянського Союзу, а також усіх бойових нагород. І все ж таки Сталін надав Кулику ще один шанс. Але у квітні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Кулика заарештували. В основу звинувачення ліг агентурний магнітофонний запис, зроблений ем де бе, коли полководці, приїхавши до Москви з місця служби в Куйбишеві на нараду, одного з вечорів у міцному підпитку в е, номері готелю «Москва» почали згадувати минулі дні.
розбирати свої військові справи, лаяти Сталіна, рясно забезпечуючи армійську мову ненормативною лексикою. Колеги по чарці нарікали, що армією та спецслужбами керують вискочки, а їх самих незаслужено затирають, вони ж генії. Особливо дісталося Берії та Булганіну. Генерали не підозрювали, що стіни приміщення були буквально нашпиговані пристроями, що підслуховують. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року всі троє за вироком військової колегії Верховного суду Радянського Союзу були засуджені до вищої міри покарання та розстріляні. За ліквідацією розжалованого маршала уважно стежив сам Лаврентій Павлович Берія, всесильний глава ем де бе. До речі, він це любив і коли розстрілювали високопосадовців, завжди приходив цим полюбуватися. От якось так.